В Україні є історична пам'ятка загальною довжиною майже тисячу кілометрів. Принаймні такої протяжності Змієві вали були півтори тисячі років тому, а найкраще збережені ділянки цих унікальних фортифікаційних споруд ще можна знайти на Київщині, Черкащині, Вінниччині та в інших центральних регіонах. Найвідоміші залишки валів можна побачити поблизу Києва. Вони тягнуться на кілька десятків кілометрів, утворюючи величезну захисну лінію. Вали вражають розмірами. Висота насипів досягала десяти метрів, а ширина біля основи могла бути до двадцяти метрів. Міцність і висоту валам забезпечувала дерев'яна основа, яку будівельники закладали під земляні насипи. Це дозволяло зберігати стійкість споруди на різних типах ґрунтів і додавало додаткову міцність конструкції. Також будівельники використовували особливості місцевого ландшафту, розташовуючи вали на підвищеннях чи вздовж річок, що підсилювало їх оборонну функцію та ускладнювало шлях нападникам.